Вся слава Богу!
Благословенного дня!
Нехай Господь береже вас. Слово Боже каже: бо як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Ми маємо розуміти, що життя і дане нам для того, щоб ми пізнавали Бога і зростали у вірі. Чим більше ми знаємо Ісуса Христа, Його Слово, тим більше в нашому житті буде віри та успіху. Чому цього немає, але є страх, депресія, розчарування, гріх, розпуста і різні залежності, тому що від Божественної сили Його даровано нам усе потрібне для життя і благочестя через пізнання того, хто покликав нас славою та чеснотою.
Апостол Петро дає відповідь на це питання. Від Божественної сили нам даровано все необхідне для святого благочестивого життя. Через що? Через пізнання Бога, який покликав нас славою та чеснотою. Якщо не вдається жити праведно, тоді ви просто не знаєте Ісуса. Тому і потрібно вивчати Слово Боже, бути учнем Ісуса Христа, стати частиною Його церкви та зростати у пізнанні. Амінь.
Амінь.